Самоіндукція, індуктивність, енергія магнітного поля. Створюючи різні електромагніти, у 1832 році Джозеф Генрі виявив нове явище в електромагнетизмі – явище самоіндукції. Отже, сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, що таке самоіндукція. Для цього розглянемо електричне коло, яке складається із джерела струму, ключа і двох ламп. Лампи з'єднані паралельно між собою, до кожної із них послідовно під'єднано ще до першої лампи реостат, до другої лампи котушку із осердям. Причому реостатом підбирають опір таким чином, щоб він дорівнював опору котушки із осердям. При замиканні ключа ми побачимо, що через коло піде електричний струм і лампа 1, яка під'єднана послідовно до реостата, практично відразу засвітиться, а ось лампа 2 засвітиться із деяким запізненням. Пояснюють це наступним чином. Відразу після замикання кола сила струму у колі і в котушці буде збільшуватися. Всередині котушки виникає змінне магнітне поле, магнітна індукція якого теж збільшується. Змінне магнітне поле, як ми вже знаємо, вивчивши явище електромагнітної індукції, створює вихрове електричне поле, яке за правилом Ленца буде напрямлене у протилежну сторону до струму, тобто буде протидіяти наростанню струму в котушці. Саме тому сила струму у колі котушки, а отже і у лампі 2, буде зростати не відразу, а поступово. Зрозуміло, що в провідниках, які підводять струм до лампи 1, також виникає вихрове електричне поле, але створена ним ЕРС є незначною. При розмиканні ключа обидві лампи гаснуть практично одночасно. Щоби пояснити, чому так відбувається, пригадаємо, що відразу після розмикання кола сила струму і в колі, і в котушці зменшиться. Магнітна індукція поля Б, створеного струмом, теж зменшується. Змінне магнітне поле при цьому створює вихрове електричне поле, яке за правилом Ленца буде протидіяти зменшенню струму у котушці, тобто підтримуватиме струм у котушці. Здавалось би, що лампа 2 повинна згаснути пізніше, ніж лампа 1, але обидві гаснуть одночасно. Справа у тому, що ось коло, подивіться, будь ласка, сюди на схему, Яке складається із двох ламп, котушки і реостата, виявиться в цьому випадку замкненим. Котушка у цьому колі буде служити джерелом струму. Вихрове електричне поле, що виникло в котушці, буде підтримувати в колі струм. Струм через котушку і лампу 2 буде йти в тому самому напрямку, а через реостат і лампу 1 зміниться напрям струму на протилежний. Таке явище виникнення вихрового електричного поля у тому самому провіднику, в якому тече змінний електричний струм, називається явищем самоіндукції. Отже, явище самоіндукції – це явище виникнення вихрового електричного поля у провіднику, в якому тече змінний електричний струм. Електрорушійною силою самоіндукції позначають Е велике і С, називають електрорушійну силу індукції, що створюється у провіднику внаслідок зміни його власного магнітного поля. Оскільки самоіндукція є випадком фактично електромагнітної індукції, то ми можемо застосувати закон Фарадея. РС самоіндукції дорівнює мінус дельта фі по дельта Т, бо мінус дельта фі поділити на дельта Т, або ж в загальному випадку це дорівнює мінус похідна фі штрих від Т. Магнітний потік, як відомо, прямо пропорційний магнітній індукції магнітного поля, але в даному випадку це магнітне поле, створене струмом. А отже, B буде прямо пропорційне силі струму, тобто магнітна індукція магнітного поля, створеного цим струмом, буде прямо пропорційна силі струму. Тож можемо звідси записати, що магнітний потік прямо пропорційний силі струму. Отже, фі дорівнює L помножити на І. А відповідно, зміна магнітного потоку прямо пропорційна зміні сили струму. Тут L – це коефіцієнт пропорційності. Якщо ми у закон електромагнітної індукції підставимо замість дельта фі L помножити на дельта І, отримаємо ось такий закон електромагнітної індукції. РС самоіндукції дорівнює мінус L помножити на дельта І по дельта Т. Або ж РС самоіндукції дорівнює мінус L помножити на І штрих від Т. Тобто, як бачимо, РС самоіндукції прямо пропорційна швидкості зміни сили струму провіднику. Швидкість зміни сили струму – це дельта І поділити на дельта Т. Це твердження називають законом самоіндукції, що РС самоіндукції прямо пропорційна швидкості зміни сили струму у провіднику.
Коефіцієнт пропорційності L називають індуктивністю. Отже, індуктивність L велике – це фізична величина, яка характеризує провідник і чисельно дорівнює РС самоіндукції, що виникає в провіднику в разі зміни сили струму на 1 А за 1 секунду. Із закону самоіндукції L дорівнює РС самоіндукції поділити на дельта І по дельта Т. Одиниця вимірювання індуктивності Генрі записується, бачите, ось 1 Генрі, і 1 Генрі дорівнює 1 вольт поділити на 1 ампер за секунду. І хоча ми індуктивність шукаємо як РС самоіндукції поділити на дельта І на дельта Т, проте ні від РС самоіндукції, ні від швидкості зміни сили струму індуктивність не залежить, а залежить від геометричних розмірів, наприклад, котушки, тобто від розмірів форми котушки, від кількості витків у котушці, від наявності або відсутності феромагнітного осердя. Велику індуктивність мають обмотки генераторів і двигунів, тому під час розмикання кола, коли сила струму швидко змінюється, РС самоіндукції може досягнути дуже великого значення, за якого відбудеться пробій ізоляції. З'ясуємо, звідки береться енергія, за рахунок якої протягом певного часу після відключення джерела живлення підтримується електричний струм у колі. Прості міркування приводять до висновку, що енергія, очевидно, накопичується в магнітному полі провідника або котушки. І в дійсності, дивіться, джерело живлення починає працювати відразу після замикання кола, але струм, так як ви бачите на графіку, досягає максимального значення не миттєво, а поступово. Тобто це означає, що протягом цього інтервалу часу, на графіку це від 0 до Т1, енергія джерела витрачається ще на щось. Але ж протягом цього ж інтервалу часу від 0 до Т1 навколо котушки створюється досить помітне магнітне поле всередині котушки. І окрім цього жодних змін не відбувається. Тобто енергія витрачається саме на створення магнітного поля. Очевидно, що чим більша сила струму в котушці, тим більша буде енергія магнітного поля. Так само енергія магнітного поля буде більшою в разі більшої індуктивності котушки. Точні розрахунки дають нам таку формулу для енергії магнітного поля. W магнітне дорівнює LI квадрат поділити на 2. Тобто енергія магнітного поля провідника зі струмом дорівнює половині добутку індуктивності провідника на квадрат сили струму в провіднику. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу!